Бажаю здоров'я глядачам мого каналу. Сьогодні відео буде трохи незвичайне. Хочу у вас, підписників, попросити грошей. Грошей, але не для себе. Ось ви бачите, ззаді мене стоять ось такі покришки МТЗ. Це мені привезли люди, буду з них робити гусениці і роблю для Збройних сил України. Я ось такі тачанки, прикріплю відео. Так як зараз справи не дуже добре йдуть, власних коштів я вже не маю, я там хлопцям і буржуєчки робив. Але зараз тяжкі часи настали і для мене, сім'я в мене не маленька. Гараж, як ви бачите, я трошки восстановив після пожежі, але ну так, кришу перекрив і все. Потрібні не тільки гроші, потрібні колеса від «Жигулів», любі, лиса резина, не лиса, лиш тільки була б ціла. Потрібні ступиці, потрібні задні мости, потрібні коробки передач. Тобто, ну, двигуни вже я буду купляти нові, ставити. Ну, тобто ви, якщо хоч трішки в механіки розбираєтесь, то ви по відео побачите, що це за тележка. Вона зараз дуже потрібна нашим бійцям на фронті, тому що вся колісна техніка, вона грузне. Навіть і в снігу, і в багнюці вона не проходить. Ось такі тачанки могли б возити хлопцям і БК. Ну, я буду їх робити для евакуації поранених, для полегшення перевезення вантажу. Таку одну я зробив уже, випробував, відео, правда, не зняв. Вона при скорості приблизно десь 15-20 км на годину може перевозити груз до 300-400 кг. Цю, що я хочу зробити, вже буде вона трошки Удосконаліша. Я спереді поставлю торсіонний натяг колеса, навіть якщо колесо проб'ється, гусениця автоматично натягнеться. Також прошу вашої допомоги, я скину і номер карти, скину і номер відділення Нової почти або Укрпочти. В кого є навіть одне колесо від «Жигулів», будь ласка, присилайте, на одну таку тачанку їх потрібно 6. В кого є диски, також можете присилати, диски також пригодяться. Але перед відправкою, будь ласка, зв'яжіться зі мною і уточніть, щоб не було таке, щоб мені понаприсилали колес 50 штук, а резина або мостів у мене всього двоє. Тобто, ну, щоб це було поступово, навіть якщо декілька моїх підписників, в мене їх 15 тисяч, якщо з цих 15 тисяч навіть сотня мені допоможуть, я думаю, ми зможемо зробити ці дрони, але вони не такі вже й дорогі, але дуже-дуже корисні для військових. В цей час потрібно об'єднуватись, тому що війна закінчиться не скоро, і тому треба допомагати військовим з максимальною силою. Все, дякую вам за увагу. Прошу нагадати вам, що навіть коли у мене згорів гараж, деякі підписники пропонували скинутись мені на гараж, і щоб його, що я відремонтував майстерню, я написав, що гроші я не беру, все роблю своїми силами, але тут така ситуація, що своїх сил вже не вистачає і потрібна ваша допомога. Дякую вам за розуміння. Підтримайте, будь ласка, хто чим зможе. До побачення.